Буду грати у Брукхевен. В курс, але я не знаю, може, я вже не буду виставляти відео, а може, і буду. Ну, і як отримати цю ж. <laughs> Я забулась. Кошмарну коняку. Ну, треба просто піти до відьмочки, і там, типа, буде такий, ну, нічний. Ви знали, що в Брукхевені є паркур? У мене питання. Ні. Ну так, давайте я вам зараз покажу. Ось наш спавн. І тут отакий міні-паркурчик. Можна його так проходити. Заново. Із збереженнями. Можна вигадати вже собі, як хочеться. Капець, не дострибнула. Це нереально пройти. Ось такий міні секретка. Давайте я вам ще деякі секретки покажу. Ось нам треба до поліції. Я думаю, може, ви знаєте про цю секретку, а може, і ні. Якщо ви там щось ограбили і вас посадили в цю тюрму, наприклад, ось, то ми заходимо, бачимо тут рішотку. Опа. Ось ми тут можемо вибратися. Ну і все, ми на волі. Да. Тут ще, по-моєму, в лікарні є секретка. Я не знаю, на що вона, не можете використовувати це як хованки. Що це таке? Давайте туди попадемо, як же туди попасти? Ну, я вже догадуюсь. Ви теж догадуєтесь чи ні? Нам треба драбина. Тільки я зараз зроблю з себе обичне мене. Все. Так, нам треба драбина і та нам туди, що це таке? А я взагалі не знала, що тут таке є. Вау. А що це, де це? А я взагалі тут не знала, що таке є. Ну, круто. Можна залізти на кришу, а це ж таке. Йо-моє, я це все не знала. Як ж туди прокрастися? Так, зараз ми пробуємо себе зменшити. Так, я себе зменшила. Йо-моє, вже тут дощ. Ні. Не знаю точно, не можна залізти. Наверное, не да. Так, ну ладно. Зробимо себе знову великий. Так, все. Так, ну, я буду вже злазити з цієї штуки, бо я вам таки не показала секретку, яку я вам хотіла показати.
Та ну, де обична я? Ё-моё. Все. <laughs> Не зважайте, що в руках топор. Так, нам треба пошукати так гарно. Ну, може бути. О, все, дивіться, тут такий скелетик. І опанча. І тут щось таке, типу містична кімната. Не знаю, наверное, я інші секретки вже не знаю. Так що всім удачки і. Ё-моё, куди я врізаюсь постійно. І всім пока. Дуже в мене, конечно, коротке відео вийшло. Може, я ще буду знімати влог з Брукхевена. Я тут тільки зараз перезаспавнюся. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Так, все, я перезаспавнилася. Ё-моё, тут сніг іде. Лай, що, мамочка? Так. Я вам ще, може, покажу зараз команди в Брукхевені. Нам надо англійський. Так, англійський. Нам надо написати АФК. І тут нам именно так надо написати АФК. І ми будемо літати. Ё-моё. <laughs> Девочка на, <laughs> щоб була жизнь краще. <laughs> Такі зараз часи, ну що ж поробиш. Ну і з вами була Василина Хідок, канал Хідок. І всім пока-пока!